Привіт, мої хороші! Сьогодні ми з вами закінчуємо множину. Однину ми закінчили вже давно, сьогодні закінчуємо множину. Хочу розпочати з того, що нагадати вам, що моя методика полягає в тому, щоб вивчати польську граматику в порівнянні з українською, бо є дуже багато схожого, обидві мови як-не-як слов'янські. Отже, якщо граматика різна, тоді ми вивчаємо і запам'ятовуємо польську. А якщо граматика точно така сама, то навіть не тратимо на цей час. І якраз сьогодні у нас отака граматика, на яку не варто було би тратити часу, але вона у нас остання, ну і треба якось логічно закінчити. Дивіться. Остання наша граматика – це місцевий відмінок, польською він miejscownik. Відповідає на питання o kim, o czym, na kim, na czym, mogą być i inne pytania, ale te najbardziej popularne. І дивіться, в українській мові закінчення ах на лижах, на столах, на ліжках, на лікарях тримається вся медицина. І в польській мові точно так само ах на нартах, на столах, на łóżkach і o lekarzach rozmawiamy. Ось так виглядає наш останній відмінок, а тепер давайте повторимо всі відмінки у множині. Поїхали. Mam nowe zeszyty. Mianownik kto co nowe zeszyty. Dopełniacz kogo czego. Nie mam nowych zeszytów. Celownik komu czemu. Dzięki nowym zeszytom nauczę się pisać. Biernik kogo co. Lubię nowe zeszyty. Але увага, якщо там будуть форми oni, то lubię tych nowych studentów. Це все повторення підсумування. Детальніше це все є в попередніх відео. Якщо ви заплуталися в відео або будь-в чому, пишіть в коментарях, і я обов'язково вам допоможу. Narzędnik z kim, z czym idę z nowymi zeszytami do szkoły. I miejscownik o kim i o czym rozmawiamy o nowych zeszytach. Це був чоловічий рід. Жіночий рід – fajne książki, to naprawdę fajne książki mojej ulubionej pisarki Anny Niemczynów. Kto co, mianownik, fajne książki. Dopełniacz kogo czego, nie przeczytałam jeszcze tych fajnych książek. Celownik komu czemu. Dzięki tym fajnym książkom nauczę się czegoś nowego. Biernik kogo co, lubię te fajne książki. І тут увага, нагадую, в українській мові ми любимо студенток, а в польській мові все одно студентки. Lubię te studentki. Narzędnik z kim, z czym. Jadę z fajnymi książkami nad morze w podróż.
Miejscownik, o kim, o czym rozmawiamy? O fajnych książkach. Середній рід. Gotowane jajka. To co gotowane jajka? Dopełniacz kogo czego nie lubię gotowanych jajek. Celownik komu czemu. Dzięki gotowanym jajkom będzie pyszna sałatka. Biernik kogo co. Lubię gotowane jajka. Narzędnik z kim z czym sałatka z gotowanymi jajkami. Miejscownik o kim o czym rozmawiamy o gotowanych jajkach. Оце і все. Сподіваюсь, ви все запам'ятали. А якщо не запам'ятали, то значить треба повторити ще раз і ще раз і ще раз. Є така гарна вчителька Ельжбета Зарих. Вона викладає польську як іноземну дуже-дуже багато років, і вона є авторкою підручника «Przejdź na wyższy poziom». І в своїй вступній частині до цього підручника вона дає поради до вивчення іноземної мови з свого досвіду. І оця третя порада мені дуже подобається. Tylko wielokrotne powtarzanie prowadzi do sukcesu. Тільки багаторазове повторювання приведе до успіху. Тільки немає іншого способу. Щоб вивчити іноземну мову, є тільки один спосіб – повторювати. Комусь достатньо раз повторити слово, і він вже запам'ятав. Комусь треба три-чотири, комусь п'ять, а комусь навіть десять. Це залежить від здібностей до вивчення мови, від мотивації і, но, нікуди ми від цього не подінемося, від віку. Але іншого способу немає. Тому якщо ви запам'ятали, супер, якщо не запам'ятали, пропрацьовуємо ще раз і ще раз і ще раз. Я бажаю вам цьому успіху, по польську то życzę sukcesu. Kocham was, pa!